Ерік Сіґал. Історія кохання. Розділ четвертий. Дженні в холі розмовляє по телефону. Цю інформацію я почув від чергової по гуртожитку, перше, ніж встиг назвати себе і пояснити, до кого прийшов у Брікс-Холл того вечора в понеділок. Поза сумнівом, то було очко на мою користь. Ясна річ, ця Кліфі читає Крімзон і знає, хто я такий. Щоправда, я до цього вже звик. Важливе інше. Дженні розповіла подругам, що зустрічається зі мною. Дякую, я почекаю її тут. Яка досада, що ви продули Корнелу. Крімзон пише, що на вас напали аж четверо їхніх. А тож, і мені ж іще штраф припаяли. П'ять хвилин. Треба ж таке. З уболівальником, не те що з приятелем, не побалакаєш, надто швидко вичерпується тема розмови. Дженні ще розмовляє? Вона глянула на комутатор і відповіла. Еге ж. З ким же це Дженні може так довго балакати, марнуючи дорогоцінні хвилини виділення на побачення зі мною? З якимсь миршевим музикантом? Я мав відомості про те, що Мартін Девідсон, старшокурсник Адамс Хауса і диригент ансамблю імені Баха, вважає себе вправі претендувати на її увагу. Увагу, а не тіло, бо той опеньок навряд чи міг пишатись чимось вагомішим за диригентську паличку. Хет, хоч би з ким вона розмовляла, я не дозволю марнувати далі мій час. А де телефонна кабіна? Он, за тим рогом, вона показала пальцем. Я війшов до великого холу і побачив у кабіні на тому боці Дженні. Двері кабіни не були зачинені. Я повільно пішов через хол, сподіваючись, що, побачивши мене, зраненого в усій моїй перебинтованій красі, вона кине трубку і полине до мене в обійми. Наближаючись, я почув уривки з її розмови. Добре, звичайно, абсолютно. І я теж, Філе. І я скучила за тобою, дуже скучила. Я спинився, мов до місця прикипів. З ким це вона розмовляє? Це не з Девідсоном, бо в анкетних даних у того, я їх вичитав у гарвардському довіднику, стоїть Мартін Юджін Девідсон, Нью-Йорк, Ріверсайд Драйв, сімдесят, середня освіта, школа музичного і образотворчого мистецтва. Судячи з фото, хлопець витончений, розумний, важить фунтів на п'ятдесят менше від мене. Але чого це я морочу собі голову Девідсоном, коли й сліпому ясно, що Дженніфер Кавіллері дала і йому, і мені від коша заради когось третього, того самого, якому в цю мить, пхе, яка вульгарність, імітує по телефону звуки поцілунків. Мене тут не було тільки два дні, і за цей короткий час якийсь падлюка на ім'я Філ устиг заволодіти нею. Дуже скучила, Філе, до побачення, любий.
Кладучи трубку, вона помітила мене, але навіть не зашарілася, навпаки, всміхнулася і послала мені рукою поцілунок. Яка двоєдушність! А приступивши ближче, цмокнула в неушкоджену щоку. Боже, на тебе страшно дивитися. Я весь суцільна рана, Джен. Сподіваюся, твій суперник виглядає гірше? А вже ж, і набагато. Я своїх суперників розмальовую так, що їх рідна мама не впізнає. Я проказав це вельми грізно, з притиском. Нехай затямить, що я руки-ноги повикручую кожному, хто спробує прошмигнути до неї в ліжко, скориставшися з моєї відсутності. Вона схопила мене за рукав, і ми пішли до виходу. «До побачення, Дженні», – сказала чергова. «До побачення, Сара Джейн», – відповіла Дженні. Коли ми вийшли, я набрав повні легені вечірнього повітря і, прочиняючи дверцята своєї машини, удавано байдуже спитав. «Послухай, Джен». «Що, Олівере?» «Ммм, а хто такий Філ?» Умощуючись у машині, вона так само байдуже відказала. «Мій батько». Я спершу не повірив. «Ти звеш свого батька Філ? Це його ім'я, а ти свого як звеш?» Дженні колись розповідала мені, що її виховав батько, що він пекар і живе в Кренстоні, у штаті Род-Айленд. Коли вона була зовсім малою, її мати загинула в автомобільній катастрофі. Приголомшений батько, в усіх інших відношеннях йому ціни не складеш, сказала Джен, до віку заборонив дочці сідати за кермо автомобіля. Для Дженні, вона, власне, згадала все це, щоб пояснити, чому у неї немає шоферських прав. То була справжня трагедія, надто в старших класах школи, коли вона стала брати уроки гри на фортепіано в учителя, що жив аж у Провіденс. А втім, тривалі поїздки туди і назад автобусом дали їй змогу перечитати всього Пруста. «А ти свого як звеш?» – повторила вона. Заморочений своїми думками, я не второпав, про що вона питає. «Зву? Кого?» «Ну, яке слово перше спадає тобі на думку, коли ти згадуєш свого предка?» «Сучий син», не змигнувши оком, вимовив я слова, які залюбки приліпив би до нього. «І це ти кажеш йому в обличчя?» Я ніколи не бачу його обличчя. Він ходить у масці? Ти вгадала, у кам'яній масці з найтвердішого каменю. Оближ, він не може не пишатися тобою, все-таки ти зірка гарвардського спорту. Я глянув на неї. Видно, вона і справді нічого не знала. Він і сам був зіркою, Дженні. Більшою, ніж нападаючий збірної? Мені страшенно подобалося, що їй імпонує мій спортивний титул, тим прикріше було применшувати власні заслуги згадкою про батька. Він брав участь в Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, веслування на одиночці. «Ого!» – здивувалася вона. «І став чемпіоном?» «Ні», – відповів я, і мені трохи одлягло. У фіналі він посів тільки шосте місце.
Дженні промовчала, очевидно міркуючи про почуте. Може, хоч тепер вона зрозуміє, що бути Олівером Беретом четвертим означає відчувати себе щодня в затінку як не бридкої сірої кам'яниці на терені Гарвардського університету, то чиєїсь фізичної зверхності, чиїхось спортивних досягнень, і те, і те фатально тяжіє над тобою, і ніякої тобі ради немає. Але чому сучий син? Чим він заслужив на таке прізвисько? Спитала нарешті Дженні. Він силує мене, відповів я. В якому розумінні? Що він примушує тебе робити? Він примушує мене бути правильним. А хіба погано бути правильним? Засміялася вона, збагнувши парадоксальність свого запитання. Я пояснив їй, що мене намагаються запрограмувати за кодексом Беретів, а мені це як собаці перець. Невже вона сама не бачить, як мене сіпає, коли доводиться після прізвища проказувати ще й числівник? А крім того, від мене вимагають успіхів, щосеместра букет досягнень, найнявся я йому чи що. Бідолаха, саркастично зітхнула Дженні, тобі так остогидло відмінні оцінки і титул найкращого форварда. Ні, мені остогидло те, що іншого від мене і не чекають. Я почував себе страшенно незручно, висловлюючи думки, якими досі ні з ким не ділився, але ж повинна й вона знати правду. А ота сита незворушність, з якою він переглядає мої оцінки. Хоч би як я із шкури пнувся, він сприймає все як належне. Та він просто дуже заклопотана людина. Всі оті підприємства, банки забирають, мабуть, силу енергії і часу. Господи, Дженні, на чиєму ти боці? А це хіба війна? Ще й яка, до переможного кінця. Це просто смішно, Олівере. Скидалося на те, що я її зовсім не переконав. І тут я вперше усвідомив глибину безодні поміж моїм та її вихованням. Три з половиною роки навчання в Гарварді Редкліфі зробили з нас обох задерикуватих інтелектуалів, на продукуванні яких цей заклад віддавна спеціалізується. Але визнати, що в мого батька нутро кам'яне, Дженні не могла, бо змалку засвоїла атавістичну італо-середземноморську максиму «тато любить бамбіно». І ніщо в світі не могло б переконати її в іншому. Я спробував послатися на приклад, на оту сміховинну бесіду після гри з Корнелом. Мій приклад справив на неї враження, але зовсім не те, на яке я розраховував. Невже він заради якогось хокейного матчу подався аж до Ітаки? Я спробував пояснити, що мій батько весь тільки форма і ніякого змісту, але вона не слухала мене, бо ніяк не могла звикнути до думки, що він вибрався світ за очі заради такої, зрештою, незначної спортивної події.
Слухай, Дженні, забудьмо про все це, гаразд. А знаєш, я рада, що ти прискіпуєшся до свого батька, відказала вона. Це свідчить, що ти людина недосконала. Ти хочеш сказати, що ти досконала? Зовсім ні, шпаргалето. Якби я була досконала, хіба ж я зустрічалася б з тобою? Ну от, знов за старе.